У Полтаві подорожчає проїзд у громадському транспорті. Рішення про підвищення тарифу вже прийнято, говорить тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Рішення вже прийнято, було ще в минулому році про підвищення тарифу, тому я так розумію, що це відбудеться. Наскільки я знаю, один з перевізників, який раніше займався, як кажучи, трохи нелегальним перевезенням, він зараз заключив договір і встановив якраз прибори, для якими можна брати плату за проїзд. І саме перевізники займаються цією частиною встановленням і підприємство, яке взяло підряд на це.
Щоправда, дати та ціни квитка представники міської влади не анонсують, посилаються лише на торішнє рішення виконкому.
Є рішення виконкому про те, що проїзд у місті, е, значить, у приватному транспорті має бути до п'ятнадцяти гривень. Це рішення прийнято рік назад, що заявив перевізник.
Тобто звідки взялася цифра дев'ятнадцяте червня, ну, число і п'ятнадцять гривень?
М, Я вам не, я вам не скажу, да. Тобто по поводу тарифу це у нас департамент економіки, а по поводу дати впровадження, я ж говорю, рішення прийнято ще рік назад. Розрахунок тарифу комунального транспорту е, проводить у нас ка пе пе а і подає розрахунки в департамент.
Голова Асоціації перевізників Полтавщини Юрій Лупаєнко каже, підіймати ціну на проїзд не його ініціатива. Чи збільшуватиме він тариф на своїх маршрутах, поки що сказати не може.
Поки не знаю. Подивлюсь. У мене не так багато тут транспортних засобів, до яких я маю відношення. Тобто вони ролі, ключової ролі не грають. Я не входжу в коло тих людей, що тут вирішує якісь питання.
Думку ще одного перевізника Івана Іванова з приводу підвищення ціни на проїзд у приватному громадському транспорті ми не почули, адже зв'язок з ним відсутній. Що ж до власне пасажирів, то вони таким рішенням не задоволені. Кажуть, це вдарить по гаманцю, краще б залишилася ціна в десять гривень.
Я проти цього. Хоча б десятка. У мене син їздить на роботу кожен день, то це дуже-дуже дорого.
Що в даному випадку це не обґрунтовано, оскільки військовий стан, у людей зменшились доходи, держава повинна взяти на себе ці зобов'язання і органи місцевого самоврядування щодо цього питання, оскільки в першу чергу повинні думати про людей.
Хай би десять і залишилося.
Для круглого счету.
Ну, десять нормально. Даже я вот, смотрите, езжу, хоть я стараюсь на троллейбусе, я стараюсь, иногда еще приходится на автобусе ездить, конечно. А дети у меня с пересадкой на работу ездят, ну, представьте, что это такое.
Ну, щоб знижка була, бо люди обіжаються, Зарплата мала, пенсія мала. Думаю, десять – це нормально.
Член Полтавського міськвиконкому Олексій Чепурко вважає, перевізники не виконали умов, які були передбачені при запровадженні нової ціни на проїзд.
Тобто люди, які отримують з міського бюджету заробітні плати. Розгалуджена система реалізації цих проїзних квитків, встановлення спеціального обладнання на так звані наші ці маршрутки чи автобуси. Все це загальмувалось, все це ніхто не контролював і це все було кинуто на призволяще. Тому пройшов рік, перевізники не виконали умови цих всіх договорів. Зараз людей просто ставлять перед фактом, що електронна система не працює, але найвищий тариф ви будете платити. Виконавчий комітет повинен зібратись, як мінімум зупинити рішення те попереднє про підняття вартості тарифу. З перевізниками треба сідати і говорити, треба навести просто порядок.
Для порівняння, за даними офіційного порталу Києва, вартість проїзда у міському пасажирському транспорті столиці в автобусі, трамваї, тролейбусі, фунікулері, міській електричці та метрополітені становить вісім гривень на одну поїздку.